Влаштуйтесь зручно. Заплющіть очі. Розслабтесь. Дихайте спокійно та повільно. Уявіть в центрі вашої грудної клітини джерело світла та любові. В центрі вашої грудної клітини знаходиться сердечна чакра, і в ній знаходиться біло-золотисто-сріблясте сонце. Ви дихаєте спокійно та повільно, і промені цього сонця заповнюють вас зсередини, а потім через шкіру ви видихаєте це світло назовні. Відчуйте, як ви всередині починаєте світитись, і внутрішня посмішка вас розслаблює ще більше і більше. А тепер відчуйте, як ви заповнюєте простір довкола себе цим біло-золотисто-сріблястим сяйвом. Дихайте спокійно і повільно, розслабляйтесь глибше і глибше. І зараз уявіть, що перед вами стоїть мама вашого чоловіка. Подивіться на неї. Ця жінка народила вашого коханого чоловіка. Колись разом з його батьком вони вдвох, батьки вашого чоловіка, народили вам того, кого ви зараз любите, з ким живете. І ось ця жінка стоїть напроти вас, і ви на неї маєте якусь реакцію. Можливо, ви накопичували образи, претензії, можливо, страх перед нею. Все це непорозуміння віддаляє вас від мами вашого чоловіка і робить боляче саме йому. Кожного з вас він любить по-своєму. Вас як кохану дружину, а маму як маму.
Відчуйте, що ви готові змінити свої стосунки з вашою свекрухою, з мамою вашого чоловіка. Дивіться на неї і просто посилайте їй із вашого серця промені біло-золотисто-сріблястого сяйва. Відчуйте, як ці промені досягають мами вашого чоловіка, і вона починає на вас дивитись по-іншому. А ви дивитесь на неї з вдячністю за те, що вона дала життя вашому коханому. Вона також мама, як і ваша. І зараз, продовжуючи візуалізувати потік із вашого серця в сторону мами вашого чоловіка, промовте: вибачте мене, що я поводилась і інколи поводжусь, як маленька дівчинка. І я вибачаю вас за той біль, який ви мені зробили. Я відпускаю у минуле всі образи та претензії. Я обнуляю їх, а собі забираю часточки своєї душі. Я дякую вам за те, що ви народили мого коханого. Я дякую вам за те, що ви мама мого коханого чоловіка. Продовжуйте посилати вашій свекрусі біло-золотисте сяйво із вашого серця. Ви можете подумки ще сказати їй якісь слова вдячності. Відчуйте, як в вашому тілі пробігають нові енергії, енергії вашого тепла, любові, ваших нових усвідомлень. Ви оновлюєтесь в полі любові і вдячністю зцілюєте стосунки з мамою вашого чоловіка.
Дихайте спокійно та повільно. Наповнюйтесь світлом із вашого власного серця і транслюйте його у зовнішній простір. Подумки ще раз подякуйте образу вашої свекрухи і відпустіть його. І зараз подякуйте вашим янголам-охоронцям, які вас ведуть по шляху самопізнання і трансформації. Подякуйте вищому потенціалу за духовний супровід. Зробіть глибокий вдих і на видиху з посмішкою розплющте очі.